Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. День незвичайних ідей. Реалізувати їх хочеться якомога швидше. Але поспішати не потрібно. Поки ви не продумали як слід свої дії та їхні ймовірні наслідки, є ризик наробити помилок. Варто прислухатися до людей, яких ви добре знаєте. Чудові поради дають і давні друзі, і родичі. Імовірні якісь приємні домашні події, а також чудові новини, що стосуються ваших близьких. Друга половина дня чудово підходить для спілкування з членами сім'ї. Можна багато про що поговорити, не побоюючись розбіжностей і суперечок. Телець. Можна встигнути дуже багато чого зробити в цей день. Ви проявляєте неабияку наполегливість і не відмовляєтеся від задуманого, якщо на шляху виникають перешкоди. Досвід допомагає швидко досягти мети. Часто у вас виходить те, що виявилося не під силу іншим. Ви чудово ладнаєте з різними людьми, з півслова розумієте тих, до кого ніхто не міг знайти підхід. Не виключено початок дружніх або романтичних стосунків. День підходить для вирішення питань, пов'язаних із ремонтом і будівництвом. Можна займатися плануванням, вибирати матеріали і шукати тих, хто зробить усе саме так, як вам треба. Близнюки. Вранці важко уникнути хвилювань. Ви багато чого приймаєте близько до серця, часто тривожитеся через дрібниці і можете засмутитися через те, на що в інший час не звернули б уваги. На щастя, поруч є люди, які знають, як підняти вам настрій. Просити їх про підтримку не доводиться. Друга половина дня складається вдаліше. Вона добре підходить для корисних справ. Ви швидко справляєтеся з ними і домагаєтеся потрібного результату, майже не докладаючи зусиль. Це відповідний період для того, щоб відвідати друзів або запросити їх до себе. Рак. Чудовий день для вирішення важливих питань, що стосуються грошей і майна, а також вашої роботи або бізнесу. Ділова інтуїція дуже гостра. Прислухайтеся до її підказок, і ви багато чого досягнете. Вірогідні пропозиції, на які ви погодитеся без довгих роздумів і не пошкодуєте про це. Тішать звістки від давніх знайомих, друзів дитинства і юності. Спілкування з ними виявляється приємним і корисним. Воно може наштовхнути на цікаві думки, подарувати ідеї, реалізацією яких ви з ентузіазмом займетеся найближчим часом.
Лев. Не переживайте через дрібниці. В цей день може бути непросто зберігати спокій, але постаратися варто. Адже саме від того, наскільки добре у вас це вийде, залежить, чи досягнете ви успіхів, чи впораєтеся зі складними завданнями. Допомагає досвід, отриманий давним-давно. Корисно згадувати про старі перемоги, так як вони допомагають рухатися далі. Намагайтеся не говорити зайвого, так як ви можете видати чужий секрет, самі того не бажаючи, і поставити людину в незручне становище. Помітний вплив позитивних тенденцій у сфері фінансів. Можливі невеликі грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Діва. В цей день ви встигнете зробити багато хорошого не тільки для себе, а й для оточуючих. Можна братися за щось абсолютно нове, вдається швидко в усьому розібратися і досягти помітних успіхів. Ви легко запам'ятовуєте те, що може стати в пригоді, і вчитеся на ходу. Імовірні знайомства, які виявляться корисними з ділового погляду. Вони допоможуть зміцнити професійні позиції або піднятися кар'єрними сходами. Приємно проходять поїздки, особливо якщо ви вирушаєте в дорогу разом із друзями. Можливі вдалі покупки. Придбання довго тішитимуть і вас, і ваших близьких. Терези. Сприятливий день для творчості. Можна згадати про давнє хобі або зайнятися чимось абсолютно новим. У будь-якому разі ви і досягнете успіхів, і отримаєте масу задоволення. З'являються ідеї, що стосуються роботи. Поки що зарано приступати до їх реалізації, але можна поговорити з людьми, досвіду яких ви довіряєте. Є шанс отримати чудові поради. День підходить для романтичного побачення. Радує спілкування з коханою людиною. Ви добре розумієте одне одного і натхненно будуєте плани на майбутнє, а також домовляєтеся про те, що важливо для обох. Скорпіон. У першій половині дня може бути непросто ладнати з оточенням. Вам не завжди вдається висловити свою думку так, як цього вимагає ситуація. Краще відкласти обговорення важливих питань. У другій половині дня знаходити спільну мову з усіма стає набагато простіше. В іншому ж день сприятливий. Він принесе хороші новини і відповіді на запитання, що турбували вас останнім часом. Можна визначитися з планами на майбутнє і заручитися підтримкою людей, які здатні допомогти вам здійснити задумане.
Стрілець. Сприятливий день для обговорення важливих питань. Вам вдається не тільки спокійно вислухати оточуючих і знайти з ними спільну мову, а й здогадатися, що на думці в людей, які ніколи не говорять прямо і вважають за краще приховувати свої справжні інтереси. Така проникливість допомагає уникнути і серйозних помилок, і неприємних моментів у спілкуванні. Імовірні незвичайні зустрічі, знайомства, які відіграють важливу роль у вашому житті. Підходить день і для того, щоб відновити зв'язки, які колись були дуже важливими для вас. Козеріг. Цікавий насичений день. Ви на льоту підхоплюєте хороші ідеї і можете не на жарт захопитися сміливим планом, який запропонує хтось із ваших знайомих. Важливо не забувати про обережність. Для авантюр і ризикованих починань це не найсприятливіший день. У таких речах зірки вас навряд чи підтримають. Можна дізнатися багато нового, навчитися того, що незабаром стане в пригоді. Ви допитливі. Оточуючим це подобається, і вони охоче відповідають на ваші запитання. Друга половина дня підходить для зустрічей із людьми, на яких вам хотілося б справити гарне враження. Водолій. День може здатися досить виснажливим. Багато накопичилося дрібних проблем, які потребують вирішення, і навряд чи хтось може впоратися з ними краще, ніж ви. Не виключено, що через несподівані справи доведеться відкласти якісь приємні зустрічі і заплановані розваги. Це навряд чи вам сподобається. Але день принесе і приємні моменти. Наприклад, дуже ймовірні романтичні сюрпризи, а також знаки уваги, яким ви будете дуже раді. Друга половина дня обіцяє хороші новини, що стосуються когось із близьких або інших дорогих вам людей. Риби. Плідний цікавий день. Ви з ентузіазмом беретеся навіть за складні справи. Інтуїція підказує, що досягти успіху буде неважко і не помиляється. Дійсно, зараз зірки на вашому боці і ви з багатьма завданнями чудово справляєтеся. День обіцяє зміни на краще у стосунках із людьми, з якими останнім часом важко було знайти спільну мову. З'ясовується, що причиною багатьох розбіжностей було просте непорозуміння. Можна спокійно обговорити питання, які раніше викликали багато суперечок. Та й просто приємно провести час ніщо не заважає.